З нагоди новорічних свят 4 січня у Міському палаці культури розваги та подарунки отримали діти з обмеженими можливостями. Поздоровити дітей зі святами на захід завітала начальник управління культури і туризму Тетяна Головачова, яка від імені міського голови Андрія Маліцького привітала малечу з новорічними святами.
Ви наша надія і ви майбутнє нашої України. Я дуже хочу, щоб сьогоднішнє свято запам'яталося вам надовго як найчудовіше, щоб ви сьогодні раділи життю, посміхалися і були просто щасливі.
Зокрема, для учасників дійства була підготовлена насичена розважальна програма від працівників міського палацу культури, які, переодягнувшись у казкових героїв, влаштували цікаві конкурси та ігри. Яскравою родзинкою свята став золотий сніг для малечі, який додав у їхнє життя щирі посмішки та захоплення.
Как много снега сыпало. Красиво было, да.
Була казка, вона була хороша, ну, крута, прикольна. Мы потанцевали, попели, попрыгали. А потом вот эта штука, она полетела в глаза, да.
Навіть у вирі війни має залишитися місце для відчуття свята й маленьких приводів радості. Попри все, ворог не має залишати юних українців віри в диво щасливого дитинства.